Це, мабуть, якийсь особливий талант у наших можновладців. Невідомо, як воно так в них кожного разу виходить, що хотіли як краще, а сталося як завжди. Нібито була мета а, спростити отримання виплат для громадян та підвищити ефективність надання соціальної підтримки. А тепер багатьом з вас треба якнайшвидше пройти ідентифікацію в пенсійному фонді. Вітаю! Від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року тихесенько, це щоб не сказати потайки, пройшла реформа системи соціального захисту. І Пенсійний фонд України отримав нові функції, тож відтепер саме через нього призначатимуться та виплачуватимуться соціальні допомоги, які раніше були у відомстві управлінь соцзахисту. Йдеться про тридцять дев'ять видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій. Тож сьогодні розбираємо, хто зобов'язаний пройти ідентифікацію у П Ф У, якими способами можна пройти відеоідентифікацію, що буде, якщо цього не зробити, та кому доведеться подати нову заяву на виплати. Перед тим, як продовжити, нагадаю, що ми вже розповідали про цю реформу, яку нам взагалі не обіцяли. Подивитись деталі можна ось тут. Зазначу, що відбувається це все згідно з цьогорічними постановами Кабінету міністрів України за номерами шістсот дев'яносто п'ять, сімсот шістдесят п'ять та сімсот шістдесят шість. І, як завжди, в описі під відео я залишу посилання для тих, хто бажає їх вивчити самостійно. Там же в описі є посилання на сторінку П Ф У з повним переліком соціальних допомог, що відтепер перейшли у керування пенсійного фонду. Тож не буду гаяти ваш час повторюванням цього списку. Сфокусую вашу увагу лише на трьох важливих моментах. По-перше, від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року призначає та виплачує всі ці допомоги саме Пенсійний фонд. Документи та особові справи були передані до П Ф У автоматично, тобто без участі отримувачів виплат. Але, що цікаво, передавання даних в автоматичному режимі аж ніяк не звільняє людей від обов'язку підтвердити своє право на допомогу. Хоча і тут є своє виключення для окремих категорій, але про це трохи пізніше. І нарешті для різних соцвиплат встановлені різні правила щодо їх продовження. І ось тепер Про все за порядком. Взагалі, відповідно до постанови ка ем у номер сімсот шістдесят п'ять, протягом двох попередніх місяців Пенсійний фонд мав е, надіслати одержувачам окремих соцдопомог вимогу е, подати заяву та необхідні документи, що підтверджують право на виплати. І зробити це було потрібно до початку вересня. Це, зокрема, стосується переселенців, різних категорій тих, хто постраждав від аварії на Чорнобильській АЕС, дітей-сиріт та тих, чиї батьки не платять аліменти, дітей з багатодітних та прийомних сімей, військовослужбовців, які звільнені зі строкової служби, студентів або курсантів закладів передвищої та вищої освіти, людей, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію, тих, хто має інвалідність через травму від вибухонебезпечних предметів, тих, хто отримує пакунок малюка, а також жінок, які мають статус мати-героїня. Повний список видів таких соціальних виплат шукайте у переліку уряду в описі під відео. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно вам надійшло таке повідомлення, бо даних про те, чи здійснювали взагалі органи Пе Фе У таке інформування, наразі немає. Але а, у разі невиконання вимоги людям погрожує припинення виплат. А відновити соцдопомогу обіцяють е, з того місяця, коли ви звернулися до Пе Фе У. Перед тим, як розповісти, хто має пройти ідентифікацію у Пе Фе У до першого жовтня, нагадаю вам, що наступного місяця наше видання «На пенсії» святкує круглу дату. Ми разом з вами вже двадцять років. За цей час роз'яснення наших експертів допомогли сотням пенсіонерів у непростих ситуаціях. Ми розбирали складні приклади нарахування пенсії не тільки, та радили, як краще вчинити. Тому з нагоди ювілею ми просимо вас написати, чим ми були корисні саме вам. В описі під відео я залишу адресу редакційної електронної пошти для ваших листів. І про найцікавіші історії ми розповімо на своєму сайті, в газеті та, звісно, у соцмережах та на ютуб-каналі. Дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. Отже, повертаємося до е, ідентифікації до першого жовтня. Інші категорії отримувачів соцвиплат е, мають не просто подати заяву та документи, а також пройти фізичну ідентифікацію у пенсійному фонді. Тобто там хочуть впевнитись, що ви живі. І це потрібно зробити до першого жовтня двадцять п'ятого року. А стосується ця вимога а, людей, яким не вистачає стажу для призначення пенсії, осіб з інвалідністю та тих, хто доглядає своїх безпорадних родичів, осіб з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю, дітей під опікою чи піклуванням, одиноких матерів, що отримують допомогу на дітей, отримувачів допомог, пов'язаних з народженням або усиновленням дитини, а також з вагітністю та пологами, малозабезпечених сімей та дітей з тяжкими хворобами, яким не встановили інвалідність, а також тих, кому призначили соцдопомогу після початку повномасштабної війни і до моменту передавання цих повноважень до П Ф У, тобто до червня цього року. Якщо ви ще не отримували таку допомогу, то подати заяву та документи для її призначення можна кількома способами. У будь-якому відділенні П Ф У чи ЦНАПі, і для цього немає жодного значення, де саме ви прописані чи проживаєте зараз. Через пошту та за допомогою веб-порталу електронних послуг чи мобільного застосунку Пенсійного фонду. При цьому, якщо ви отримали відповідне посвідчення пільговика раніше, воно буде чинним до завершення свого строку або його заміни. Поки що не дуже зрозуміло, як всі, хто має ідентифікуватись, встигнуть це зробити за такий короткий термін. Навіть немає впевненості, що у самого пенсійного фонду вистачить на це ресурсів та просто вільних працівників. Проте строк встановлено, хто не встигне, сидіть без грошей. Але ж йдеться про людей з найвразливіших категорій, у яких навряд чи є подушка безпеки. Як їм залишитись без виплат? Про це взагалі хтось подумав? Отже, ідентифікуватись можна різними способами. По-перше, особисто. В Україні у сервісному центрі П Ф У, за кордоном в українському консульстві. І тут все зрозуміло. Прийшов, побачив, переміг. Скажу тільки, що вам знадобиться український паспорт або інший документ, що підтвердить вашу особу та вік, а також документ, де зазначені відомості про ваше місце проживання. По-друге, можна пройти ідентифікацію дистанційно. І тут теж є варіанти, наприклад, через Дія-підпис. І ось тут ми дуже детально розповіли, як це зробити. Також для ідентифікації а, можуть використати відомості про видачу медичних висновків щодо тимчасової непрацездатності. Їх має отримати П Ф У. А ще можна пройти ідентифікацію через відеозв'язок з працівниками пенсійного фонду. Під час відеосеансу вам знадобиться показати на камеру документи, що посвідчують вашу особу, та відповісти на кілька питань. Якщо вам цікаво, як записатись та пройти ідентифікацію через відео, напишіть у коментарях, і ми зробимо окремий випуск, бо там теж є свої варіанти. А тепер дуже-дуже важливо, якщо ви не пройдете ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, то виплата соцдопомоги вам буде припинена. Тобто гроші будуть нараховуватись, але отримати ви їх зможете тільки після того, як пройдете ідентифікацію. І ще одне, Не переплутайте. Пенсіонерів, які мають щорічно проходити ідентифікацію, ці вимоги не стосуються. Там свої правила, свої терміни, і про них ми детально розповідали ось тут. Як би воно не було, пам'ятайте, якщо у вас виникли якісь питання, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію пенсійного фонду. І для цього просто потрібен будь-який телефон, а дзвінки є безоплатними. Тож поділіться цим відео з тим, кому воно має бути корисним, і головне, бережіть себе та своїх близьких.